Наша основна бойова одиниця в Р П Р – це є робоча група, об'єднання експертів профільних, які працюють над конкретним, над конкретною якоюсь реформою. У нас таких груп наразі є більше двадцяти, шістнадцять із них напрацювали е, системні покрокові документи, в яких описано, як покроково реалізувати ту чи іншу реформу. Наразі в нас е, готові е, такі повні, повноцінні варіанти реформ антикорупційного законодавства, судової реформи, податкової системи, також євроінтеграційний пакет для прискорення виходу українських компаній на ринки Є С, реформа правоохоронних органів та інші, про які сьогодні почуєте від наших експертів. Ми ці всі документи склали в такий, в таку одну дорожню карту реформ, яку ми запропонуємо новому парламенту. Тут міститимуться шістнадцять реформ, запропонованих реанімаційним пакетом.
Добрий день. Мене звати Ігор Коліушко, я голова правління Центру Політико-Правових Реформ. Власне, наш центр, наші експерти співпрацюють в п'яти робочих групах реанімаційного пакету реформ. Ну, зрозуміло, що та реформа чи зміна системи, про яку говорив Майдан, вона фактично ще не відбулася. Системи влади мається на увазі. Вона не відбулася. І е, наш досвід, наше переконання, власне, показують те, що якщо ми хочемо реально змінити організацію влади в нашій країні, то насамперед ми повинні починати з двох реформ. Це реформа Кабінету міністрів та системи центральних органів виконавчої влади. І друга – це реформа децентралізації.